Вітаю! Я почала в першому о, поясненні, ми там говорили про основні захисні механізми. Почали вже говорити про розмежування, але давайте я в цьому відеопоясненні все ж таки почну спочатку, тому що там в мене часу не вистачило все це пояснити. Ну і ми давайте, що у нас з вами пароль повинен бути надійний. І е, тут ви повинні на це дуже хорошо звертати увагу, що надійний пароль має бути достатньо легким для вас, щоб його запам'ятати, але складним для інших, щоб ніхто не міг його вгадати чи підібрати. Ну, от, рекомендую так, спробувати використовувати для пароля текст із пісні чи вірша, цитату з фільму чи промови, уривок з книги, набір слів, які асоціюються вас з чимось, абревіатуру, наприклад, з перших літер кожного речення, кожного слова в реченні ви можете вибирати. Уникайте паролів, які можуть угадати ваші знайомі, люди з доступом до ваших відкритих даних. Рекомендують, от ви вже, наприклад, взяли цитату, замініть літери на цифри та символи. Тобто виберіть слово або фразу та вставте цифри і символи замість деяких літер. Ну, наприклад, от словосполучення «чорний колір» може стати паролем, от зверніть увагу, яким. Тобто ми е, заміняємо ось таким чином е, частину символів на е, <clears throat> інші, бачите. Володя, наприклад, може стати паролем ось таким. Не залишайте нотатки з паролями на столі та не пишіть їх на своєму комп'ютері. Тобто тут повинно бути таємниця зберігання. І ось тут ми вже почнемо розглядати розмежування доступу. Контроль доступу – це процес захисту даних і програм від їх використання об'єктами, які не мають на це право. Правила розмежування доступу – це найважливіша частина політики безпеки, що регламентує правила доступу користувачів і процесів до ресурсів інформаційної сфери. Про розмеж... ну, під розмежуванням доступу прийнято розуміти встановлення повноважень суб'єктів з метою наступного контролю санкціонованого використання ресурсів, доступних в системі. Ну, а простіше кажучи, розмежування доступу полягає в тому, щоб кожному зареєстрованому користувачу надати можливості безперешкодного доступу до інформації, але в межах його повноважень, і виключити можливості перевищення цих повноважень. Це саме головне, йде в розмежуванні. Розмежування може здійснюватись, дивіться, за рівнями таємниць, таємності, спеціальними списками. Ну, що тут мається на увазі? При цьому розмежування доступу для кожного елемента даних, що захищаються, ну, наприклад, файлу, там, програми, бази, складається список всіх тих користувачів, яким надано право до відповідного елементу. І ще є така, як матриця повноважень. І система розмежування до програм і даних повинна містити чотири функціональні блоки. Перший – це блок ідентифікації і аутентифікації. Другий – це блок диспетчер доступу. Він реалізується у вигляді апаратно-програмних механізмів і забезпечує необхідну дисципліну розмежування доступу суб'єктів до об'єктів доступу. Блок криптографічного перетворення інформації при її зберіганні і передачі. І останній блок очищення пам'яті. Є ось такі основні методи розмежування доступу. Перший – це дискреційний, називається розмежування доступу між названими суб'єктами і поіменованими об'єктами відповідно до матриці доступу чи списків. І мандат, мандатне – це розмежування доступу реалізується як розмежування доступу за рівнями секретності. Тобто кожному суб'єкту, кожному об'єкту призначаються класифікаційні якісь мітки, що відображають їх рівень. Принципова відмінність між дискреційним і мандатним розмежуванням доступу полягає в наступному. У випадку дискреційного розмежування доступу права на доступ до ресурсів для користувачів визначає його власник, а мандатне розмежування доступу рівні секретності задаються якби ззовні, примусово. Одним із найбільш відомих способів захисту інформації є її кодування, шифрування, як ми говоримо. Воно не рятує від фізичних впливів, але в решті випадків служить надійним засобом. І от є така наука криптографія, це наука про математичні методи забезпечення конфіденційності і автентичності інформації.
І вона якраз включає в себе методи шифрування, як ми кажемо, і дешифрування. Розвинулась з практичної потреби передачі важливих відомостей най, ну, найнадійнішим чином. Згадаємо перший шифр, і ми знайомилися з шифрами. Шифр Цезаря ви пам'ятаєте, да? Криптографія займається методами перетворення інформації, які б не дозволили зловмиснику витягти її з повідомлень, що перехоплюється. Ця наука використовує найсучасніші досягнення фундаментальних наук і, в першу чергу, математики. Всі конкретні завдання криптографії істотно залежать від рівня розвитку техніки і технологій, від застосованих засобів зв'язку і способів передачі інформації. В криптографії ми застосовуємо такі поняття, як зашифрування, а це процес перетворення звичайної інформації, ну, ми ще говорили закодований текст, незрозумілий текст. Розшифрування – це зворотній процес відтворення інформації з шифротексту. А от уже шифрування називається пара алгоритмів, це шифрування і дешифрування. Криптографічний алгоритм або шифр – це взагалі-то математична формула, що описує процеси шифрування і розшифрування. Ключ – це секретний параметр для окремого контексту під час передачі повідомлення. Ми з вами знайомились, да, з ключами, і ви теж уже це поняття для вас не нове. Ключ забезпечує конфіденційність шифротексту. Ключ, як, як, ключі, як правило, не дуже великі це числа. Знання ключа шифрування дозволяє виконати правильне розшифрування шифротексту. Ну, дешифрування, бо, як ми кажемо, розкриття шифру – це процес одержання інформації шифротексту без знання застосованого ключа. Є таке поняття, як стійкість, або ще кажуть криптостійкість. Це здатність шифру протистояти будь-яким атакам на нього. Криптографічна стійкість вимірюється тим, скільки знадобиться часу і ресурсів, щоб із шифротексту відновити вихідний відкритий текст. Криптоалгоритм плюс усякі ключі і протоколи, що приводять їх у дію і створюють, так кажуть, складають криптосистему.
Криптологія є така наука, що складається з двох галузей – криптографія і криптоаналіз. Криптографія – наука про способи перетворення, тобто шифрування інформації з методом її захисту від незаконних користувачів, а криптоаналіз – це наука і практика її застосування про методи і способи розкриття шифрів. Криптографія – це захист, тобто розробка шифрів, а криптоаналіз – це напад, тобто атака на шифри. Однак ці дві дисципліни пов'язані між собою, тому що не буває гарних криптографій, що не володіють методом криптоаналізу. Є ось такі криптографічні алгоритми: без ключів, одноключові і двохключові. До безключів відноситься хешування, ну тут є і одноключові може бути. До одноключових відноситься симетричне шифрування, симетричне може бути блочне або потокове, і двохключові – це асиметричне шифрування і електронний підпис. Це у нас, так ви бачите, класифікація криптографічних алгоритмів. Хеш-функція, як кажуть, хешування – це перетворення вхідного масиву даних довільної довжини в вихідну бітову послідовність фіксованої довжини, яку можна використати для порівняння даних. Є такі хеш-функції, це складнозворотнє перетворення даних, тобто однобічна функція, реалізована, як правило, засобами симетричного шифрування зі зв'язуванням блоків. Результат шифрування останнього блоку, що залежить від усіх попередніх, і слугує результатом хеш-функції. Ну, давайте розглянемо види шифрування, симетричне шифрування. Це шифрування, що відбувається одним і тим же ключем. Тобто зашифрували файл ключем А, а потім для розшифрування потрібен саме цей ключ. А асиметричне шифрування відбувається в генерації пари ключів. Є так називаємий секретний ключ для вас і публічний, загальнодоступний для всіх.
Шифрування з симетричними ключами – це схема шифрування, у якій ключ шифрування та ключ дешифрування збігаються або, як кажуть, один легко обчислюється з іншого та навпаки. Недоліком асиметричних алгоритмів є необхідність мати секретний ключ з обох боків передачі інформації. Тобто і перед той, хто передає, повинен мати цей секретний ключ, і той, хто отримує. Так як ключі є предметом можливого перехоплення, їх необхідно часто змінювати та передавати по безпечним каналам передачі інформації під час розповсюдження. Є ну, от типи симетричних алгоритмів – це потокові, тобто вони послідовно обробляють текст повідомлення, і блочні, працюють з блоками фіксованого розміру, довжина блоку шістдесят чотири біта. Ну, це взагалі-то алгоритми були єдиними до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року використовували. Ну, далі вже у нас симетричні відійшли. Ну, це пояснення, що себе представляє симетричний алгоритм. От тут пояснення, уявіть собі скриньку з вбудованим замком. Туди ви кладете ваш лист, закриваєте її на ключ, пересилаєте її вашому адресату, а у адресата є копія цього ключа, який зможе відкрити цю скриньку. Оце і є симетрична у нас, симетричні алгоритми. А от асиметричні алгоритми, вже що з'явилися, це ефективні системи криптографічного захисту даних, які також називають криптосистемами з відкритим ключом, ще їх називають так. Асиметричні алгоритми шифрування – це алгоритми шифрування, які використовують для шифрування та розшифрування даних різні ключі, тому називаються асиметричні. Зверніть увагу ось на оцей малюночок. Ось а, є у нас оригінальні дані, вони шифруються відкритим ключом, передаються зашифровані, а вже самі зашифровані дані відкриваються закритим ключем. Тобто ми за допомогою закритого ключа отримуємо оригінальні дані. Зазвичай відкритий ключ використовується для шифрування, в той час як приватний, як ми говоримо, секретний ключ, використовується для дешифрування. В асиметричних криптосистемах відкритий ключ може вільно розповсюджувати, в той час як приватний ключ має зберігатися в таємниці.
Одержувач повідомляє всім бажаючим свій відкритий ключ, що дозволяє шифрувати для нього повідомлення. А закритий ключ відомий тільки одержувачу повідомлення. Коли комусь потрібно послати зашифроване повідомлення, він виконує шифрування, використовуючи відкритий ключ. Одержуючи повідомлення, одержувач розшифровує його за допомогою свого, ну, як ми кажемо, приватного закритого ключа. Розшифрування даних за допомогою відкритого ключа неможливо, тобто можливо тільки зашифрувати. А незважаючи на пов'язаність відкритого та секретного ключа в парі, обчислення секретного ключа на основі відкритого вважається технічно неможливим. І головне досягнення асиметричного шифрування в тому, що воно дозволяє людям, що не мають існуючої домовленості про безпеку, обмінюватись секретними повідомленнями. А необхідність відправнику і одержувачу погоджувати таємний ключ по спеціальному захищеному каналі цілком відпала. Тобто вже цього не потрібно. І зверніть увагу, оскільки обчислення в цьому випадку складніше, то процедура розшифровки взагалі-то займає більше часу. І прикладами криптосистем з відкритим ключом, ось вони є ці приклади. Зверніть увагу, і R S A – це один із ключів, ой, пробачте, системи, вам треба буде підібрати повідомлення. Ну, тут ми розглянули з вами, і вам якраз треба підготувати повідомлення про шифрувальну машину Enigma, шифрування R S A. Ну і дослідити, як криптографія застосовується у криптовалюті. Дякую за увагу. Чекаю на результати. Бережіть себе. До побачення.